Так. Щоб в квадратик тобі шукати зараз.
Давай, Міша, на старт. Почекай секунду, я включаю техніку і починаємо.
Давай. Так. Хлопці, поводьте себе гарно. Добре? Давай.
Секунду. Готовий? Оп! Раз.
Швидше, Міша.
Давай, давай, давай.
Швидше, Міша.
Два.
Крути головою. Крути головою, Міш, куди? Одразу крути головою. Оп, крути головою.
Три.
Да.
Чотири. Останній. Раніше, раніше треба бачити.
Міш, під козирька не бачу.
Добре, є п'ять, молодець.
Все, все.
Так. Садник, будь ласка, на старт.
Владик, забіг і одразу крути головою.
Секунду, почекай, включаю ще камеру, секунду.
Міш, ти поняв? Дивись, ти забіг, наступив, розвертаєшся і вже крутиш, оцінюєш ситуацію. Щоб коли ти забіг в квадрат, ти вже одразу маєш міняти напрямок, а не там бігати головою так.
Секунду.
Наружу і зав'язувати. Поняв?
Готовий? Назад, на старт. Готовий? Оп! Раз. Швидкість. Швидкість. Два.
Швидше, Владик.
Добре. Раніше, раніше дивись.
Та одразу крутіть головою.
Коли біжиш до центра, вже маєш знати, куди тобі далі бігти. Чотири, останній. Добре. Будь ласка, Королюк, після нього Шаталюк. Готовий? Оп! Раз. Швидкість. Швидкість. Два. Далеко забігаєш, ножку поставив, розвернувся. Три. Добре. Чотири. Останній. Добре.
Швидше, швидше, вибігай, Микола, вибігай. Давай, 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 давай.
Будь ласка, Шаталюк, після нього Борщевський.
Хорошо.
Готовий? Оп! Хлопчики, хто тут зробив, рухайтесь сюди.
Хлопці,
Давай, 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 швидко, швидко. Не крадись, не крадись, біжи, біжи. Максимально швидко бігти треба. Шукай, де наступний, де наступний. Ай-яй-яй.
вам не казали, спокійно станьте.
Давай, чотири, останній, останній.
Казали, да? Назад.
Добре.
Назад. Назад.
Будь ласка, Борщевський, після нього Пташка.
Наступив, розвертаєшся, біг, ти маєш знати побіг.
Готовий? Оп!
Коли ти забіг до квадрат, ти одразу хоп, міняєш напрямок в ту сторону.
Раз. Два.
Отак вилазь на поле.
Три.
Швидше, Ярослав. Швидше.
Чотири. Останній. Добре.
Зараз. Завжди віджимай.
Будь ласка, пташка, після нього Гишко. Готовий? Оп!
Давай, Микола. Опа.
Раз. Швидкість. Швидкість. Два. Три. Чотири. Добре.
Микола, добігай, добігай.
Будь ласка, Гишко, е, після нього Берегельський. Готовий? Оп!
Швидше, Дім. Ривок до конусу. Давай, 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 і фінішуй.
Два.
Швидше, Дім. Давай, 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 молодець. Без стрибка, хлопці, ривок.
Останній. Добре.
Там добігайте до останнього.
Берегельський, будь ласка, на старт. Готовий? Оп! Після нього Крикливий.
Саша,
Три.
як ти думаєш, коли він виконує вправу,
Чотири. Останній.
Діма, дивіться після квадрата, де знаходиться лазер.
чому фінішує, відчуває,
Добре.
ну, автоматично, да? Да? Як ти думаєш, якщо ти просто йдеш
Крикливий, після нього Розводовський. Готовий? Оп!
просто тобі кажуть, наїду і фізкультуру. Просто уважніше.
Останній.
А, нормально?
Добре.
<laughs> Давай, Міша.
Будь ласка, Розводовський, після нього Юнаш працює з м'ячем.
А хто казав м'ячі брати вам, хлопці?
Таня, чого в тебе так багато там їх? Готовий? Оп!
Швидше, швидше, Марк. Міша, швидше зараз. Швидше, Марк, крути головою. Швидше. Швидше.
Останній. Добре. Будь ласка, Юнаш, береш м'ячик. Береш м'ячик, вон м'ячик, вон зараз тренер подасть.
Міш, я подам, я подам.
Будь ласка, сюди підходить Стадник, Королюк, Шаталюк, Борщевський. Сюди йдуть. Кого назвав?
Все, Владюш, в сторону, з м'ячем чекаєш.
Готовий?
Береш м'яч і чекаєш з м'ячем.
Оп! Добре. Раз, є.
Контроль.
Волі, розворот, умница.
Два.
Завів, швидше, Міш. Да.
Три.
Умница, умница, Миш. Давай, давай, крути головою.
Чотири. Останній.
Да, давай, давай, Мишанечка, давай, давай, пробігай, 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 котик, умница.
Добре.
Хорош.
То у нас був юнак, а?
Дихайте, да, да, да. Владик, став одразу вперед, Влад.
Будь ласка, Стадник на старт. Готовий? Секунду.
Тобі дихай, зупини.
Оп!
Відносити собі знову починає.
Раз.
Влад, так головою спочатку крутити. Тр...
Два. Ні-ні-ні-ні, ти маєш перетнуть.
Швидше, Влад.
Давай на старт. Дивись, я ж сказав, м'яч ставимо впритул на або на. Якщо би ти його так поставив, так або так, воно би погасло. Давай на старт ще раз. Готовий? Оп! Раз.
Микола, не хитри, да, все обводить.
Королюк готується наступний. Два. Три. Чотири. Саш, вони ж на витривалість не біжать?
Не будуть, не будуть, да, да.
Останній, останній.
Давай, давай, Владик, фінішуй.
Добре, молодець.
Коротше, Влад.
Будь ласка, Королюк, після нього Шаталюк. Готовий? Оп! Раз, молодець. Два, добре.
Ножка наступає.
Три. Чотири. Останній. Добре, п'ять, молодець.
Назарик,
Шаталюк, Борщевський.
Назар, одразу в напрямку кольору.
Готовий? Подивись, он туди треба бігти зараз. Готовий? Оп! Раз.
Ще раз говорю, пройшов квадрат і крутив.
Два.
Швидше назад. Швидше назад.
Три.
Ти невірно робиш, ще раз на старт.
Чотири. Останній.